Першу церкву на східному пагорбі стародавнього Вишгорода на початку одинадцятого століття звів князь Володимир і охрестив її на честь Василя Великого. Місце обрав не випадково, поблизу мешкала його бабуся, перша княгиня-християнка Ольга.
Він з дитинства тут і виховувався, і коли вже став князем, передання святе є таке, що коли приходив від печенігів і мав рани, то він тут залічував їх.
У тисяча п'ятнадцятому році церква згоріла. На її місці вже князь Ярослав Мудрий звів нову. Назвати її вирішив на честь братів Бориса та Гліба, які загинули від руки найстаршого брата Святополка.
Борис і Гліб, знаючи, що їх хоче вбити окаянний Святополк, вони йдуть на примирення. Але Святополк не розуміє це і вбиває їх. В дев'ятсот вісімдесят восьмому році Київська Русь приймає християнство, а вже в тисяча п'ятнадцятому Борис і Гліб показують істинну любов самого Христа.
Борис і Гліб стали першими святими Київської Русі. п'ятнадцятого травня тисяча сімдесят другого року їхні мощі урочисто перенесли вже до нової великої церкви. До Вишгорода почалося паломництво вірян, які почули про чудодійність мощей.
Їх похоронили спочатку в землі, і от один варяг, коли він почув, що їм сказав, це поховані тут святі, да, які там святі, він почав скакати на цій могилі просто. І раптом з землі виривається вогонь, обпалює йому ноги, він падає на землю і без ніг уже. І він тоді почав молитись до них, просити їх слізно, вони його зцілили, а ця звістка розійшлась по народу.
Під час татаро-монгольської навали церкву було зруйновано, мощі зникли. Нині припускають, їх сховали священники, однак де – невідомо. Від того храму сьогодні лишився лише шматок фундаменту.
Як люди почули, що є така загроза, щоб не віддати їх ворогам, не залишити, значить, вони були тут сховані на території, шукали. На протязі всіх століть шукали мощі, не знайшли.
За свою десятивікову історію храм святих Бориса і Гліба руйнували і зводили близько тридцяти разів. Востаннє з нуля будували у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя, а вже у двадцятому за радянської влади храму зрізали хрести і зачинили. Під час Другої світової війни шкоди зазнала дзвіниця. Відновили храм лише десять років тому.
Коли вибивали вже німців із Київщини, радянські воїни розбили колокольню, а ескадриль, коли пролітаючи над храмом, закидала цими снарядами, і таким чином купол впав всередину.
Потихеньку, потихеньку, поступово здійснювалася ця відбудова. Знаходились люди доброї волі, віруючі і навіть не віруючі, які допомагали.
п'ятнадцятого травня у храмі традиційно відсвяткували перенесення мощей Бориса і Гліба. Цьогоріч до свята отримали подарунок. У стіни церкви повернулася копія ікони Вишгородської Богоматері. Це древній образ, датований дванадцятим сторіччям. Із Вишгорода ікону вивіз син Юрія Довгорукого. Нині її оригінал зберігається у Третьяковській галереї. Та найбільше диво, на яке сподіваються віряни, це знайти мощі святих Бориса і Гліба.
Немає волі Божої, щоб так взяти, просто і знайти. Но є таке предання у православній церкві, що як ми будемо достойні цього, вони являться.
Світлана Одаренко, Максим Петраков, П'ятий канал.